Так, доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі, доброго вечора, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас 20 годин 43 хвилини. І сьогодні у нас 23 червня. Ми біля ресторану «Прага». Бачимо, що вже поставлена собачка, ресторан почав працювати. Позавчора я бачив офіціантів, які накривали на оцих столах, які знаходяться на вулиці. Дай Бог здоров'я цим прекрасним людям, які вносять красу в наше життя, які дбають про дивовижний спокій і радість нашого Голосієва. І ми бачимо, он де декілька лебедів плавають по воді, і тут така повна тиша і спокій навколо. Так що всім бажаю, робітникам Праги, їхнім хазяївам, їхнім фінансовим законодавцям, які підтримують це місце, дай Бог вам здоров'я, щоб все у вас було добре і щоб було все добре на Україні. Всім бажаю родинам щастя, здоров'я, радості і любові. І я потру носик цього песика за родини українські, щоб всім було добре. За те, щоб українським родинам було добре і щоб люди у мирній площині жили і радували нас всіх. На все добре, любі мої. З вами був Сергій Голосіївський. На все добре, любі мої.